Це місто Слов'янськ. Саме звідси у 2014-му починалась війна на Донбасі. Сьогодні ж це територія України, та прогнавши одного ворога, не забарився інший. Понад 600 гектарів державних земель, що знаходяться на балансі Слов'янського аграрного технікуму, стали ласим шматком для місцевих шахраїв. Але наголошуємо, у цьому випадку йдеться не лише про черговий дерибан землі. Звідси до зони операції Об'єднаних сил усього 30 кілометрів. Отже, це питання національної безпеки. Та щоб розібратися, хто стоїть за цією масштабною земельною аферою, варто почати з 2011-го. Це Слов'янський аграрний технікум, один із 5 підрозділів Луганського аграрного університету. Закладом такого профілю належить чимало земельних ділянок, на яких студенти мають проходити практику і наочно побачити, що і як росте. Та 8 років тому технікум зобов'язали передати поля в спільний обробіток одному місцевому приватному підприємцю на прізвище Шестопалов.
За погодженням з Міністерства аграрної політики нам було надано договір про спільну діяльність з фізичною особою підприємцем Шестопалом. Керівник відразу направила звернення до Міністерства аграрної політики, тоді головний розпорядник, щодо пояснення законності цього і чи реально це можливо такі дії.
За умовами договору підприємець обробляв землю за свої гроші і своєю технікою, за що мав сплачувати щомісяця четверту частину прибутків, а студентам мали залишити право практикуватись на цих полях.
В проходженні практики нам було відмовлено, тому що за поясненнями Шестопалова в нього нема таких ліцензійних вимог, і він якось відразу розмови про практику студентів у нас було відмовлено нам.
Хто такий бізнесмен Шестопалов і чому саме йому віддали поля? Цим та іншими запитаннями ми звернулись до Міністерства аграрної політики, але відповіді так і не отримали. До речі, ми відшукали цього чоловіка, та про це трохи згодом. А зараз про інше. Торік влітку бізнесмен заявив про припинення робіт. Технікум підписав відповідний договір. Ось цей документ. Зверніть увагу на дату – 24 вересня. Але менш ніж за місяць комісія навчального закладу зафіксувала, що поля знову засіяні. Підприємця звинуватили у рейдерстві. Але той здивував відповіддю, мовляв, вже 6 років не має відношення до цієї землі, а усіма питаннями займається геть інша людина.
Це був Сметанкін Сергій Вадимович, він його назвав.
Чому я зараз тримаю в руках пензлик та фарби, подумали ви. Все просто, адже новий герой нашої історії – Сергій Сметанкін, відомий на Донеччині художник, а тепер ще й аграрій. Саме йому за довіреністю було надано право обробляти декілька сотень гектарів землі під Слов'янськом.
До мистецтва пан Сметанкін підходить із фінансовим розрахунком. На сайті, де художник виставляє картини, майже під кожною вказана ціна у доларах. Ось за цей пейзаж майже 2000 зелених, а ці роботи по 1300, тобто по 35 тисяч гривень кожна. Як бачимо, українську землю, себто природу, митець оцінює найдорожче. Можливо, саме тому і передали йому поля.
Он сам не справлялся, это законом предусмотрено. У него есть договор с техникумом, который когда-то был радгосптехникум, потом его создал Луганский университет. Одним из пунктов договора предусмотрено, что сам Шестопалов набирает команду, с кем ему работать.
Про рейдерське захоплення керівництво технікуму заявило до прокуратури, а там у відповідь згадали про інше кримінальне провадження щодо розкрадання бюджетних коштів очільниками навчального закладу.
В ходе изучения этих материалов было установлено, что человек, который пользуется этой землей, вносил платежи в это учебное заведение. Но эти платежи, они не доходили. Когда правоохранительные органы начали задавать вопросы, проверять это все, откуда-то каким-то образом появились другие накладные, от других дат, от другие суммы, которых в действительности не существовало.
За начебто фальшиві платіжки податкова наклала на технікум арешт, але у ході розслідування з'ясувалося, що з чеками все гаразд.
Донецький інститут судових експертиз провели експертизу, і таких фактів не було встановлено. Але кримінальна справа тривала майже 2 роки, і, повірте, дуже важко. Ой, ну пройшли. Нам виправні вироки у нас є. Податкова інспекція на підставі цих неіснуючих документів зробила акт, оштрафували технікум на 2 мільйони. Ну, судові справи у нас тривають.
Але поки справа тривала у судах, державний виконавець призначив відповідальним за зберігання майна вже згаданого художника Сметанкіна. Це давало можливість користуватися усією технікою та матеріалами, що зберігались на навчальному господарстві. Причому це продовжилося навіть після того, як суд зобов'язав підприємців повернути землю.
Он выбирал, что себе забрать в погашение наших долгов. Конечно, это очень возмущало, и мы через судебные организации все это пытались доказать и вот отстаивать свое право. И, слава богу, выиграли основной суд, который все-таки доказал, что не имеют они права так сказать, на землю, что они должны ее освободить.
То якщо навчальний заклад виграв суд, чому прокурор захищає, по суті, рейдерів? Саме так ми знайомимось з ще одним героєм нашої історії – прокурором Шиловим, який торік звернувся до Луганського аграрного університету з несподіваним проханням.
Вирішити питання щодо відсторонення Плахової Тетяни Миколаївни та Андрієнко Оксани Дмитрівни від займаних ними посад на засіданні вченої ради.
Та чи може прокурор втручатися в управління навчальним закладом і роздавати рекомендації? Хіба що на звільнені місця він має свої кандидатури?
Рекомендація прокурора щодо відсторонення осіб, відносно яких видвинуто обвинувачення від займаних посад. Законом не передбачено будь-яких повноважень прокурора рекомендувати відстороняти певних людей, які підозрюються чи обвинувачуються в вчиненні злочину. Що з цим робити? Зараз створена кваліфікаційна дисциплінарна комісія прокуратури, до якої можна звернутися і порушити питання про законність дій прокурора, розсилання таких листів і взагалі про його неупередженість у здійсненні кримінального провадження.
До речі, про пана Шилова ми розшукали кілька неоднозначних фактів і обов'язково розкажемо про це пізніше. А зараз повернімося до землі, яка, нагадаємо, розташована майже впритул до зони бойових дій. Відповіді на ключові питання цього розслідування міг дати тільки сам приватний підприємець Шестопал, який, схоже, був підставною особою. Тож ми вирушили на його пошуки до сусіднього зі Слов'янськом села Маяки.
Сюда сейчас выезжаете и направо, и по той стороне под горой это там, он один.
Спасибо.
А ось і дім цього успішного, принаймні за документами, аграрія. Та замість господаря до нас вийшла дружина пана Юрія.
Добрий день.
Добрий день.
А пан Юрій тут живе?
Тут живе.
А можна з ним поговорити?
А навіщо?
Дивіться, ми хотіли поговорити з приводу землі, яку вони брали в оренду. Пан Юрій брав.
Ну, його немає, він до внучки поїхав у Харків.
Ви його дружина?
Так, да, я його дружина. На эту тему я не хочу говорить, эта тема очень болезненная для нас, и тема эта. Мы не обробляємо всю землю. У нас проблемы <laughs> это были, но сейчас их нет, <laughs> можно так сказать.
Може, да?
Я не буду на эту тему разговаривать. Ну, честно говоря. И вряд ли муж будет разговаривать. Ну, вы видите, как мы богато живем. Вот можно понять? Сейчас уже не волнует никак.
Ми спробували поспілкуватися з чоловіком телефоном, та відповідь була короткою.
Извините, я не хочу спілкуватися.
А чому ж? Ми просто хотіли запитати, чи ви обробляли цю землю дійсно?
Хто і чим наскільки налякав цих людей, що вони категорично відмовляються від коментарів? Можливо, розплутати клубок допоможе партнер Шестопалова і митець-аграрій пан Сметанкін.
Меня Шестопалов пригласил на эту землю в конце 2012 года. В конце 2012 года мы там кое-каких вопросах помогали техникуму, потому что Шестопалов не совсем в некоторых вопросах мне нравилась его позиция. Но техникум нами был доволен. И в 2012 году, и в 2013 году.
Потом земля была, конечно, очень запущенная, потому что государственных грошей на это не было. Решили ее привести таким образом в порядок. А учитывая, что у Шестопаловой техники не было, а у меня есть.
Чомусь спілкуватися на камеру фермер-митець не захотів, а ми вирішили прискіпливіше придивитися до нього. З'ясувалося, що пан Сметанкін має дуже впливових друзів. Серед них народний депутат Олег Недава. Саме він був ключовою фігурою наших розслідувань щодо корупційних схем, пов'язаних з розподілом землі та розпилом лісу. Впливового друга художник вихваляє на своїй сторінці у Фейсбук, а на місцевому сайті новин зазначено, що саме художник допоміг розмістити назву політичної партії парламентарія на одному з місцевих тролейбусів. До речі, дивний, але навряд чи випадковий збіг. На відкритті офісу партії був присутнім той самий прокурор Володимир Шилов.
Особисто я його запитував, що він там робив на відкритті офісу політичної партії, але на відповідь він нічого кращого не придумав, як сказати, що ну, запрошують же прокуратуру у школу, у якісь там дитячі садки. Він вважає, що відвідування головним прокурором району, міста, політичного офісу відкриття політичної сили, це прирівнюється к відвідуванню школи.
Можливо, саме завдяки цим депутатсько-прокурорським зв'язкам 600 гектарів донецької землі і не можуть повернути законним власникам. А рейдери продовжують засівати поля і збирати врожай. Звісно, ми намагалися зв'язатися із народним обранцем, але поспілкуватися нам судилося лише в соцмережі.
Я не верю в объективность вашей редакции и знаю заказчиков. Переходите в другую редакцию и с удовольствием поговорим.
Звісно, нас не здивували ці слова, адже попереднє наше розслідування про цього депутата виявило чимало неприємних фактів. Тим часом питання про землю під Слов'янськом, яку такою ціною відвоювали у 2014-му, залишається відкритим.